Усім привіт! Мене звати Назарій, і ви на каналі Для вас із Polski. І сьогодні у відео... Ще через цей кордон я не їхав. Аж самому цікаво. Якийсь він цікавий тут. Український кордон. Що потрібно для того, щоб перетнути? Які потрібно документи? Я відповім на найпоширеніші запитання і особливо вставлю відео, як я проходив його. І так, давайте по пунктам. Перше запитання. Скільки часу займає перетин кордону? Це залежить від черги, виду транспорту та дня тижня. Найшвидші варіанти – нічні автобуси або поїзди. Друге запитання: які потрібно документи для перетину кордону? Перше – це паспорт закордонний. Друге – це може вас попросити приписне. Якщо ви ще не були у Польщі, не перебували, то у вас немає песеля, тому вам будуть ставити штамп у паспорті при перетині кордону. Якщо ви перетинаєте кордон через песель, то можна перебувати в Україні тільки 30 днів. Третє запитання. З якого віку можна перетинати кордон? Ну, на це запитання ви всі знаєте, з 18 років.
З 16 років.
Але бували випадки, що за місяць не випускали. Але бували і такі випадки, що і за день до 18 перетинали кордон. У нас, наприклад, є такі студенти, які перетнули за день до 18 років кордон. Що не можна перевозити через кордон? Перше, м'ясо, сало, це взагалі забудьтеся. Якщо знайдуть, буде мандат. Далі, молочне, також не можна сири. Деколи бувало, що є техніку, наприклад, новий телефон. Має бути у вас квитанція, що ви його купили, там якась сума, до якої суми, я не пам'ятаю вже точно, але до якої суми не можна вивозити. А зараз, як ви можете побачити, відео, де я перетинаю кордон. Зараз ми під'їхали до українського кордону. Тут на все, що нам потрібно, це нас збирають паспорти, їх перевіряють просто, і ми їдемо далі. Але в мене було це перший раз, автобус подали на яму, і через те в нас трошки була там затримка, але недовго. Після того ми перетнули польський кордон без затримки. Ось ми пройшли вже польський кордон, на українському нас завели на яму. Зараз теж автобус йде на яму, ми будемо трохи чекати. Пройшли польський кордон нормально. Нічого такого, показав, я паспорта дав і показав дію ПЛ, тому мені цього штампа не ставили. Все, зараз йдемо десь в приміщення чи куди. І будемо чекати. Ще через цей кордон я не їхав.
Самому цікаво. Якесь. Нема нічого тут важкого. Поки немає тобі 18, то можеш переїжджати. Мені в квітні виповниться 18, то я легенько зараз переїхав. Нічого не питали, навіть без українського паспорта, який в мене лишився в моєму містечку. Якщо у вас залишилися якісь ще запитання, пишіть мені у коментарях, я дам на них відповідь. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео.